Зараз будемо говорити і в прямому етері Громадського радіо, і також цю розмову ви побачите на ютуб-каналі Громадського радіо. Якщо ви ще це не зробили, підписуйтесь на нього, ставте свої коментарі і вподобайки. Для нас це надзвичайно важливо. Будемо говорити про законопроєкт щодо заміни Кабміну і прем'єра Дениса Шмигаля під час війни. І також про інші новини, що відбуваються в українському політикумі нині. Про це будемо говорити з політологом Ярославом Божком. Він вже є у студії Громадського радіо. Пане Ярославе, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, з'явився ось цей законопроєкт. Трішки він незрозумілий, чи, можливо, він все-таки уже на часі. Що ви думаєте про це?
Ну, це, безумовно, певний маркер, тому що ми розуміємо, циркулювали і певні чутки. І знову ж таки, існує зараз е, така досить серйозна історія щодо того, що окремі е, міністри, так, вони можуть претендувати на цю посаду. Вони заволоділи певним таким ресурсом більшої довіри з боку Банкової. І можна сказати, що єдиним гравцем в українському політичному просторі, який може повноцінно ініціювати цей процес по заміні Кабміну, прем'єра, зміні відповідного законодавчого тла, збору під це коаліції, єдиним гравцем є Банкова. Тобто, якщо ми побачимо санкцію Банкової, то ми побачимо і відповідно такі дії. Знову ж таки, специфіка, тут немає чіткої гарантії, тому що Шмигаль загалом не має досить серйозного якогось такого скандального шлейфу. Так, були певні, певні публікації в медіа, але за Шмигалем не закріпився такий якби ореол чи то скандальності, чи то неефективності. Люди ставляться загалом до Шмигаля в середньому доволі нейтрально. Е, і я думаю, що цей акуратний стиль комунікації, такий ненав'язливий, він був вибраний його комунікаційною командою свідомо, щоб не дратувати людей, ні з ким зайвий раз не змагатися, а от виконувати цю якби функціональну складову. Е, тому, якщо ми побачимо так раптом якісь серйозні справи відкриті проти, проти Шмигаля або щось таке, це от може бути маркером, що такий процес готується. Але цілком імовірно, що це буде просто почесна відставка, якщо вона станеться. А, в чому ще специфіка? В тому, що дійсно там у високих кабінетах курує багато інсайдів, хтось отримує ці інсайди, говорить про них, вони просочуються в медіа, стають якби самостійним фактом. Але специфіка в тому, що навіть на Банковій зараз все змінюється дуже часто. Тобто ми чули не один кейс, коли людину вже збираються призначати, вже інсайди, чутки, журналісти вже бігають, їх постять. Проходить два дні, виявляється, що на Банковій все переграли, передумали, не перезвонили, там щось сплило. Ось така специфіка нинішньої політики. І, до речі, досить мала, на жаль, лава запасних у нашого топ-сегменту виконавчої влади. Тому би я робив, насправді, ставку на те, що навіть при заміні Шмигаля якась відчутна частина міністрів, вона залишиться на своїх посадах далі.
З приводу чуток, добре пам'ятаю історію про міністра оборони Рустема Умєрова, так, якого вже і призначали, і відправляли відставку, і скільки новин не було, Умєров на своєму місці є. Так, з приводу можливих змін, це буде якісь, будуть якісь перестановки в складі? От ви зауважували, що деяка частина Кабміну залишиться, так? Можуть бути перестановки? Чи все-таки більше прийде нових людей?
Дивіться, якщо йде у відставку прем'єр-міністр, автоматично йде у відставку весь Кабмін, але частина з цих міністрів, вони можуть бути заново подані до складу нового Кабміну, і таке не раз уже в Україні робилося.
Так.
Плюс не виключено, що оці кадрові заміни будуть, як і в минулі рази, синхронізуватися. Ви пам'ятаєте, що е, у президента Зеленського, у Банкової, у них є, в принципі, такий стиль, коли одразу накоплюються ці заміни, по чотири-п'ять одразу серйозних постів одночасно замінюють, тобто реалізують такими якби пачками.
Так.
В цьому сенсі може статися щось відповідне. Це, знову ж таки, історія про посла в США, е, тому що, ну, пані Маркарової вже е, стік час дипломатичної каденції, відповідно, її треба на когось замінювати. Циркулюють дійсно чутки про кандидатури міністра оборони. Існує певні питання щодо того, що далі буде в блоці розвідка спецслужби, контррозвідка, тому що ще з кінця минулої осені було доволі багато інформації, чуток про можливість відставки Буданова, заміни якоїсь рокіровки, навіть говорили про те, що може Іващенко зайти на цю посаду, але, як на мене, це настільки непрозоре середовище, що довіряти в загальному саме з цих відомств чуткам не варто. Окрім того, там ще менша кадрова лава запасних, і тут Банкова ще знаходиться в складнішому положенні з точки зору кадрів, ніж з Кабміном.
Я думаю, що, мабуть, питання, яке точно стоїть, це питання міністра єдності, так? Тому що останнім часом ми про нього надзвичайно багато чуємо. І от за минулий тиждень ми багато чули інформації з політикуму українського, який перебував у НАТО, на саміті. А, а от стосовно того, що відбувається в Україні, я думаю, що Чернишов тут здобув призове місце. Але хочу вам зараз процитувати допис публіциста Валерія Пекара, громадського діяча, не знаю, читали ви його чи ні, але він так, він написав тоді більше для наших слухачів і глядачів про це скажу, що він сказав, що проблема нинішнього уряду не в його низькій компетенції, а навпаки, там чимало високопрофесійних фахівців. Проблема полягає в тому, що уряд відсторонений від ухвалення ключових рішень, тому переважна більшість урядовців або крутить колесо щоденних процесів без надії на системні зміни, а потрібні саме системні зміни, або концентрується на другорядних проєктах, або втілює спущені згори шкідливі ідеї на кшталт кешбеку чи роздачі всім по тисячі. Ось це перелічене мною. Що ви думаєте про це?
Ну, фактично, у нас ми маємо дійсно деполітизований Кабмін. Ми маємо Кабмін, який він, скоріше за все, і був би в президентсько-парламентській республіці.
З такою доволі міцною президентською владою, як в Україні, це майже закономірно, і тим більше ця деполітизація – це ж свідомий вибір Кабміну. Тобто це одна із стратегій виживання на посадах, не вступати в оцю символічну гонку за владу, вплив, нав'язування комусь своїх концепцій. Так, дійсно, по багатьом питанням склалися такі обставини, що Офіс президента впливає прямо на політику Кабміну, підтягуючи його в якості інституції, яка реалізує цю політику. Але маємо розуміти, що є і зворотні процеси. Досить багато фахових фахівців, їх одразу перетягують з Кабміну в Офіс президента, коли тільки бачать, що вони прямо щось таке вміють, і от вони вже з Офісу президента можуть впливати на Кабмін. Тому це така історія більше про неформальні зв'язки, реально. Тобто це не дуже, можливо, зрозуміло західним партнерам історія, тому що там все-таки президентська влада все-таки здебільшого реалізується в інакший спосіб. Вона, вона реалізується директивно через укази, а рідше, рідше через якийсь такий більш концентрований вплив на виконавчу владу. Тим не менше, це знову ж таки, це наслідки того електорального тренду, який був у дев'ятнадцятому році. У людей була глибока недовіра до парламенту, до парламентарних інституцій і недовіра до умовних там технократів, професіоналів, виконавчої влади. Це, будь ласка, наслідки цього тренду.
Так.
О, типу, речі, які оці підходи наші, з яких ми ухвалюємо рішення, вони залишаються часто в політиці з нами надовго, тому що існують ці довгі цикли.
Давайте тоді перейдемо до міністра Чернишова. Так, Олексій Чернишов, віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності України, який тільки верифікації назви міністерства ми цього тижня не зустрічали, йому оголосили підозру в корупції. Що йому загрожує, на вашу думку? І, і важливий момент цього виїзду і приїзду, тому що насправді вже ніхто не розраховував, що він повернеться.
Угу.
Йому...
Це, це велике питання.
Так.
Знову ж таки, розумієте, е- міністр, перебуваючи за кордоном, так, журналісти вкидають медіа, що йому готується підозра. Це хороше питання, хто в цій історії був перший, хто проти кого зіграв. Е, в випадку з Чернишовим, я вважаю, що головною буде все-таки головне питання, воно залишається сталим. Яким, який буде судовий вирок по цій справі? Якщо виявиться, що судовий вирок по цій справі е, виправдувальний, або закриють справу за відсутністю складу злочину, або відсутністю доказів, ну, то це фактично ні про що. Да? Це всі історії про те, що е, там така драма нібито розгоралась. Ні, я в це не вірю. Як на мене, це виглядало доволі серйозно е, такою історією про те, де ми намагаємося зробити хоча б щось, Не факт, що це воно є тим, і це знову ж таки про певну кволість наших, з одного боку, державних інституцій, їхню слабкість політичну, інституційну, і про кволість антикорупційних інституцій, де обидві сторони тужаться, намагаючись видати, видати якийсь результат. Крім всього іншого, це, звісно, дуже серйозний іміджевий скандал. Навіть якщо Чернишов виявиться виправданим судом, це серйозний іміджевий удар по ньому. Окрім всього іншого, міністерство, яке він очолив, це міністерство, в якому дуже складно досягти результату. Ми маємо розуміти, всі ці новостворені міністерства, не класичні, в них дуже обмежені ресурси, в них функціонал часто перетинається з іншими відомствами. Ну, знову ж таки, ідея консолідувати світове українство, повертати його якимось чином, це задача не міністерства, це задача масштабів усього державного апарату. Це має бути консолідована різновекторна політика, по більшості з яких у Мін'єдності може просто не вистачити важелів. Тому я не думаю, що Чернишов, навіть у разі свого виправдання, так, в суді, я не думаю, що він буде знаходитись в дуже вигідній політичній ситуації з цим міністерством.
Чи вплине ця ситуація загалом на міністерство? Бо до Мін'єду було так само багато питань.
Е, я думаю, що існує, да, дійсно така проблема, що у разі, якщо історія з Чернишовим залишиться великим скандалом, завершиться, то наступного бажаючого серйозного рівня, достойного великого міністерства, його буде дуже складно знайти, бо це, знову ж таки, проблема короткої лави запасних. І це історія про гіперконтроль, про те, що нас журналісти все знають, антикорупційні органи сують підозри, і незрозуміло, незрозуміло, на яких умовах ти з владою взаємодієш, тобі просто спускають якісь доручення, а як, а що, куди, оце, і, і ти не знаєш, чому попередника звільнили. Ця ситуація провокує те, що серйозного рівня управлінці воліють не йти в міністерство на такі рівні, просто тому, що там нічого ловити.
Але тут не журналісти винні, пане Ярославе, не журналісти.
Ні, справа, розумієте, тут немає винних. Тут кожен робить свою роботу. Просто це, це плавання риб у хаосі, так?
Можливо.
І в цьому випадку для серйозного управлінця немає сенсу йти в міністерство, тому що серйозний управлінець, працюючи в приватному холдингу, застосовуючи той обсяг навичок, який був би потрібний, ну, для рівня міністра, він може заробити в десять-дванадцять разів більше, без корупційних ризиків, без історії про те, що за ним там будуть е, стежити, без ризику отримати підозру, потрапити в медіа і потім доводити на кожній наступній співбесіді, що ти не слон. Без внесення до реєстру ПЕПів, наприклад, яке позбавляє <laughs> багатьох банківських послуг. Тобто ця внутрішня суперечливість цієї системи контролю, яка збудувало наше суспільство, Воно нібито щось і очищується, але воно водночас і серйозно гальмує процес кадрового рекрутингу людей в управління. Тому що чесна, порядна людина думає передусім про те, що вона там ніколи не збирається сидіти за ту зарплату, яку там платять.
Я сподіваюся, я не знаю, в мене насправді суперечливі думки, тому що якщо людині тут повідомляють про корупцію в державному органі, то це було б і в іншому приватному органі.
Угу. Безумовно, безумовно. Тут, тут просто ситуація в тому, що ти одразу, заходячи після скандалів у відомство, тебе майже немає шансів залишити все, е, відбілити все до нуля, ти будеш ходити все одно з певним флером недовіри, е, підозри, якогось все, всезагального стеження.
Абсолютно.
Проблема недовіри до державних органів в Україні – це одна із фундаментальних проблем взагалі нашого державотворення, тому що багато державних політик України, багато реформ, багато ініціатив і змін, вони залишаються в суспільній масовій такій уяві абсолютно небажаними, нелегітимними, і навіть маючи позитивний ефект на практиці, часто не здобувають належної довіри і схвальної оцінки.
Але інші міністерства, наприклад, там, ну, сталі, які ми знаємо, закордонних справ, ну, чудове міністерство робить корисну роботу.
Безумовно.
Міністерство єдності. Для чого? Ну, тобто тут питання.
Я, я теж не прихильник створення цього міністерства, і це дійсно, я ж кажу, історія про слабку інституцію. Коли в інституції е, дуже малий обсяг повноважень, порівняно невеликий бюджет, якісь міжнародні завдання, е, я не впевнений, що це навіть реалізуємо говорити про десяту частину тих завдань, які можуть стояти перед Міністерством єдності, в тих інституційних умовах, в яких воно знаходиться.
Мабуть, так.
Чому? Тому що велике міністерство, великий бюджет, велика вплив, влада, інституційна сила, можливість, умовно кажучи, протягнути свій законопроект, повпливати на Банкову. Це ось. Це ось та створює серйозну, потужну якусь історію. Якщо це історія про невеличкий інституційний вплив, то це міністерство, воно зазвичай знаходиться десь там в кінці коридору, воно стоїть в черзі, поки його послухають, а нам там треба законопроект для нашої роботи, ну давайте в наступному місяці послухаємо вас.
Ну, це був певним чином, можливо, популізм, але він не спрацював, на мою думку.
Я не думаю, що це був так прямо, прямо у відвертому сенсі популізм. Це була історія нашої влади про те, що вона думає, що вона всім може керувати. Що є керовані, що от є абсолютно керовані процеси в суспільстві, що, що можна змінювати серйозним чином громадську думку, при цьому не контролюючи засоби вироблення контенту і, і вирішальним чином на цей контент не впливаючи, так?
Можливо.
Це таки, це велике-велике-велике питання, як взагалі контролювати громадську думку, ніяк на неї не впливаючи.
Тому що питання про повернення українців – це не питання того, де вони будуть працювати, чи що їм їсти, чи де їм спати. Насправді. Питання про повернення українців – це питання аргументації бренду держави, загалом усієї державної політики. Тобто, в загальному це якраз таки мала би бути загально-стратегічний курс всього Кабміну, а не виділене в окреме міністерство.
Але та, окреме міністерство, і все одно в цьому міністерстві ну, особливо не йдеться про повернення українців. У нас зараз немає там жодних реформ, якихось політик повернення українців. Маємо не так багато часу. Я, по-перше, нагадаю нашим слухачам і слухачкам і глядачам на Ютубу Громадського радіо, що ми говоримо з політологом Ярославом Божком.
Угу.
Ми маємо Патреон Громадського радіо, тому що незалежні медіа потребують підтримки, і ті, хто підписані на наш Патреон, можуть ставити питання нашим гостям. Є питання від слухачки Ірини про ще одного скандального політика Андрія Єрмака.
Угу.
І от вона пише, що багато розмов про те, що участь Єрмака в переговорах, вона є не надто корисною.
Угу. Угу.
Тиждень тому Політико написали, що Єрмак взагалі дратує обидві партії, його поїздки до Штатів швидше шкодять Україні, ніж допомагають. З одного боку, недосвідчений президент зміг згуртувати багатьох західних політиків на початку Великої війни. З іншого боку, зараз відчувається нестача досвіду і у Зеленського, і у деяких представників з його найближчого оточення. Наскільки значний вплив це має на допомогу Україні?
В стратегічному сенсі ніякий, тому що нам не допомагають не через Єрмака. <laughs> Нам не допомагають, тому що США мають геополітичні пріоритети на іншому континенті. Історія про Єрмака – це більше про ефективність комунікації, про якісь оперативні історії, про донесення. Якщо дійсно правда те, що написали Політико, бо ми не маємо насправді повноцінного інструментарію це перевірити, і ніколи, мабуть, не володітимемо цим інструментарієм, бо це інсайди з західної преси. Він може бути такої ж якості, як інсайд з української, а може бути реально з Білого дому. Тобто ніхто нам не поставить галочку, що це прям.
Ну, це не Більд. Політико може написати правду.
Так. Може, от, от в чому є вірогідність.
Так, є вірогідність.
Ем, але специфіка в тому, що все одно е, немає історії про те, що Єрмака будуть звільняти через якийсь іміджевий кейс. Тобто Єрмак зміг досягнути стану, коли іміджеві скандали до нього не липнуть. Лише ось така історія, де реально Захід з ним відмовиться комунікувати напряму, вона може призвести теоретично в потенції через якийсь час до відставки. І це відкрите все одно питання, тому що Єрмак залишається, ну ви бачили, як він пише, мій президент, виконуємо завдання нашого президента, він вміє показати, на кого він орієнтується. Він вміє гарантувати президенту лояльність.
І знову ж таки, президенту, мабуть, значно краще мати з собою Єрмака, який, умовно кажучи, консолідує на собі негативні чутки, і ні на що зайве не претендує. Розумієте, Єрмак не претендує ні на що, з того, на що претендує Зеленський.
Так.
Це, здається, блін, така некрасива візантійщина, але чомусь, розумієте, чомусь на дошці ферзь і король – це дві різні фігури. <laughs> От так і стається.
Але коли ви сказали, що Єрмак пише, в мене подумалось, добре, що пише, а не показує все різними емоджі. <laughs> Тому, <laughs> та, тому це вже добре.
Це, це, до речі, непогано.
Я вам дуже дякую, пане Ярославе, за те, що прийшли до студії Громадського радіо.
Дякую вам.
Поговорили ми про важливі теми українського політикуму. Це був Ярослав Божко, політолог. Ви дивитесь і слухаєте Громадське радіо. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, нам дуже важлива ваша підтримка.